Покататися можна на ровері чи роликах, а з конем треба подружитися, каже Володимир Гентош, господар сімейного ранчо «Гута Щирецька». Кінь – це про відчуття легкості, вірності, підтримки. Це про силу і впевненість та щирі емоції, незважаючи на свій вік. У дві тисячі чотирнадцятому році під старою липою львівського Опілля захват від коней став поштовхом до створення сімейного ранчо недалеко від Львова, поблизу Миколаєва, у селі Поляна. Власники ранчо миколаївці Володимир та Оксана Гентоші не тільки навчають верхової їзди, ведуть господарство, проводять екскурсії та організовують відпочинок на природі у геокуполі глемпінгу, але й відроджують українську культуру в розводженні коней та займаються реабілітацією, лікуванням кіньми.
Ви знаходитеся на нашому ранчо Гута Щирецька. Звати мого коника, оцього, що самого такого високого тут на конюшні, магістр. Звідси ревізор. Ревізор – це у нас самий старший коник, це чемпіон гуцульської стежки. Колись таки до війни проводилися змагання в Закарпатті. І якраз ревізор і одні змагання одного року був і виграв. Тому він є і чемпіон. шістнадцять років йому, але абсолютно йому не впливає на те, що він знає і вміє. А вміє він багато. Тобто він веде стадо, це є, він виконує в нас, взагалі-то всі хлопці тут в нашому табуні, і він у нас виконує функцію альфа-самки. Так. А цей коник, це ватажок. Оце, що він робить, це є флемена.
Всміхається.
Це роблять і органута, мавпи, орангутани, шимпанзе. От, от це в них гормональні зараз відбуваються всплески, і, і йому задоволення він отримує. І от на рахунок нього можу сказати, що це трійка кращих коней України по цій породі, по екстер'єру.
А порода? Порода?
Гуцульська, так. А гуцульська порода, між іншим, е, тисячу років цій породі.
Гуцульська?
І це якраз наша ідентичність. За Радянського Союзу не особо е, хотіли займатися е, влада, тому що е, тисячу років коньові, тисячу років, значить, кому? Нації. А якщо тисячу років нації, це означає наше походження. Тобто, коли хтось заперечує, що там України не було, українців не існувало, ми маємо прямі докази. Тому за, е, ту, ту породу старалися не показувати, не вказувати, що вона е, в нас є І, і на жаль, трошки міняється відношення. Якщо, наприклад, п'ятдесят-сто років тому, двісті років тому люди безпосередньо жили з конями, то на сьогоднішній день це є випадки, ну, ще на наше ранчо, наприклад, це теж свого роду, от взяти, наприклад, там колишній Миколаївський район, ну, ну, коники зустрінеш на селі, а от ранчо е, такого плану ні. Так що ми десь, напевно, є е, першими, хто ре, реанімовує культуру конярства. Пришиваємо наново, е, як я люблю це називати, заражаємо людей тим конячим вірусом. От. І відновлюємо старе, все ж таки десять тисяч років коні перебувають з людьми. Тобто в нас вже на, на генному рівні пришито та десь отут в наших мізках. І в гормональному плані, от тим, що зараз ми займаємося, це реабілітація. Тому що кінь використовується на Заході в іпотерапії, як і фізіологічні, так і психологічні. Наприклад, з собаками, хто так само займається реабілітацією, називається каністерапія, а з кіньми це є іпотерапія. І ми це відроджуємо, щоб це не було екзотикою, щоб це було свого роду культурою нашою. Тим більше, що в нас є все для того, щоб розвивати оцю культуру конярства. Ми маємо хороших людей, маємо хорошу природу. Тобто для відпочинку, для реабілітації, до того, чим ми займаємося, ми можемо, маємо всі можливості. Він попав до нас в двадцять другому році. Це, між іншим, одесит. Звати його Гетьман. Гетьман представся, так. То є у нас серед тих коней, е, він ще відносно молодий, дві тисячі вісімнадцятого року народження. Е, коли тоді люди всі тікали на захід, бо не знали, чого очікувати, е, тварини залишалися. І тут ота, що мені дівчинка продала е, ватажка з ревізором, е, попросила, візьми ще оце, ну тоді ми вже на, на тій хвилі е, і взяли його.
Це коли почалося повномасштабне вторгнення?
Так, в двадцять другому році, то є переселенець.
Аж з Одеси їхав в спеціальній повозці.
Так, і ми і, і в якійсь мірі е, він адаптувався, е, трошечки він інакший є, від, наприклад, від ватажка і ревізора. Але зараз діток катає, ну, виконує функції на конюшні досить так е, потужно. Я ним дуже задоволений. Кінь, який любить, між іншим, цілуватися. Він,
А взагалі кожен кінь – це як особистість окрема. В кожного коня є свій характер, свій темперамент. Кожен поводиться по-своєму, поводиться в табуні по-різному, поводиться, комунікує з людьми по-різному. Тобто цей, наприклад, більше такий холерик, активний коник, цей такий виважений, можна сказати, для початківців ідеально для навчання кінь. Ватажок так само в нас, він, по-перше, дуже гарний і дуже Гарно виходить на фотографіях, всі його беруть для фотосесій, і в нього це так само виходить, і він так якби і отримує від того задоволення, він любить позувати. Ну і магістр – це такий вже більше для професійних, хто любить пошвидше, хто сміливий, і кінь він теж дуже темпераментний, любить побігати.
Спортивний кінь. У нас ще, крім того, є два коня. У нас Варяг і Валегро. Е, то два спортивних коня, англійська чистокровна і ганноверська порода. А ми їх зараз віддали до школи, вони молоді коні, е, на наш львівський іподром. Там вони зараз проходять базові е, уроки, е, то катаються на корді, е, під, під, помаленьку вже починають їх е, під сідло брати. Е, чим добре мені, вони якраз досягнули того віку, і чим добре зараз період оводів є, а у Львові на іподромі нема. Тобто тут би мали зараз простоювати, то вони зараз використовують той час, і першого вересня вони сюди вже приїдуть вже більш-менш навчені.
Так, але ці два коники, вони у нас як діти, бо ми їх взяли з маленького. Коли їм тільки було півроку, вони в нас опинилися і ми їх виховали. Вони на диво всі дивуються, наскільки лошата є ручні і лагідні, йдуть до людей, бо хто не приїжджає, завжди таке враження, що молоді коні, вони трошки дикі. А ці напрочуд дуже-дуже лагідні. Всі їх дуже люблять.
Ну, це є зворотній зв'язок. Тобто, як ти ставишся до е, тварини, відповідно, тварина тобі це назад віддає. От для прикладу я можу Григорівну зараз покликати. Григорівна – це наша свиня. Григорівна! Ходи сюди. Вона, правда, сирітка. Сирітка, е, мама загинула. Е, ну, не через те, що ми її на кобасу пустили, а хвороба тут в лісі іноді буває така досить періодично, то чума африканська, то ще якась. Е, і в нас такий відбір. От, то вона вихована фактично є в нас з пипки, е, вона одна лишилася е, на малиші. Ми купляли малиш, і замість молока свинячого мами, ну чого, не можна, не можна, не можна.
Що тим трошки дай.
А не кусає, вона хоче бавитися. Це просто оцей, вона наполовину дикий кабан, то є венгерська мангалиця і змішана з диким кабаном. І про що ми, коли воно виховане є е, в таких ручних умовах, воно і ручне стає.
Сімейство конярів-практиків здійснює догляд за шістьма конями. І, як ви вже почули, кожен кінь має свій характер та темперамент. А також коні є дуже полохливими, адже коні мають панорамний зір і кут огляду дуже широкий. Це дозволяє бачити навіть у темноті, але погано бачити зблизька. Тому перед конем варто не з'являтися раптово, а краще гукнути його на відстані.
За конями треба доглядати, регулярно приїжджає ветеринар на огляд, роблять їм відповідні необхідні щеплення, паразитів проганяється, дивляться на зуби, дивляться на копита.
Стоматологи є, тобто тут уход коня такий досить відповідальний.
Та. Крім того, чи, чисто має бути, корм якісний, це все дуже впливає на здоров'я коня.
Взяти, наприклад, людей-теоретиків, які Там читають книжки, в бібліотеках ходять, які фільми дивляться.
Фільми дивляться,
Це одні знання. А коли ти практик, ти по-інакшому, ти вивчаєш на місці. Тому що от в цілому світі доказано, на чому будується, наприклад, наука конярства. На якраз на таких маленьких фермах. Тому що ті дослідження, які проводяться на таких маленьких, вони краще пізніше слуговують матеріалом для впровадження якоїсь теорії і пізніше непоганим доробком до от, та, та, ті самі прививки.
хоч і сіна.
От, наприклад, на сьогоднішній день ми займаємося реабілітацією.
Крім звичайних відвідувачів, дітей, дітей з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб, ранчо Гута Щирецька відвідали ще й українські бійці. У липні сім'я Гентошів вперше організувала відпочинок на ранчо для бійців з ампутаціями. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення господарі ранчо надають можливість людям, які постраждали внаслідок війни, реабілітуватися біля коней.
У нас є багато однодумців, які нам близькі до духу, і ми дуже багато обмінюємося інформацією, плюс це приходить з досвідом. Дуже в нас добрі зараз знайомі ветеринари є, вони самі з Одеси, вони нас і по телефону можуть проконсультувати, і порадити нам щось. Є, бувають якісь моменти, що треба надати якусь першу допомогу, коли щось таке не, непевна поведінка коня. Плюс там, де ми брали попередніх коні, коней в Закарпатті, власники, ми з ними до цих пір спілкуємося, постійно з ними на контакті, обмінюємося інформацією, і зараз навіть в даний час ми можемо поділитися з іншими людьми до своїм досвідом.
Але саме важне те, коли до тебе самого дойде. Тобто ти проводиш, ти ж не просто там його годуєш, вигулюєш, ти спостерігаєш за ними.
Так. Ну, коні – це друзі, члени сім'ї навіть вже.
І друзі, та, і, наприклад, от як е, ми використовуємо е, наше господарство. Ми, є такі два поняття, е, як інструмент, кінь-інструмент і кінь-асистент. От саме в нас е, кінь є асистент, тобто е, він не використовується як спорядження, не використовується, ну, в прямому значенні як інструмент, а як друг, з яким можна домовитися. І він це, коли він це кінь відчуває, він відповідно і дає зворотній зв'язок. Тобто е, ти отримуєш е, класного партнера в тій самій же реабілітації, в уроках верхової їзди, у всьому, що ти робиш з конями.
В загальному іпотерапія – це не тільки катання верхи, це навіть в більшій е, мірі це спілкування і обмін енергією з конем. Наукові дослідження, що у людини є енергія серця, і в коня є дуже велика енергія серця. І коли вони між собою обмінюються енергіями, це, ну, просто феноменальний вплив на настрій, на самопочуття, на взагалі ментальність і подальшу, я не знаю, працездатність, ефективність і так далі. Але це якраз треба вловити оцю енергію і бути відкритому до цього всього нового і до цього спілкування нового. Я відчуваю, коли я до коней приходжу, дуже сильно від них любов. Така, таке тепло, така ніжність, я не можу. Така, знаєте, безтурботність, і ніби повертаєшся в дитинство, там, де все просто чисто, е, нема ніякої засміченості, негативної енергії чи чимось таким. Я деколи, будучи вдома, я відчуваю коня, і мені здається, що він думає про мене, бо я про нього думаю. От є цей зв'язок, він є постійний, навіть не перебуваючи разом з конями.
Зв'язок.
До нас приїжджають дітки, які потім вертаються до нас, і вони просто, а, я того коника пам'ятаю. Воно, тобто, залишається в серці на дуже довго, на дуже довго.
Ну, взагалі-то, як ми прибули на Гуту, я думаю, щось, щось притягнуло, та.
Вона, напевно, і тягнуло. Та, ми навіть до того, коли в нас, нас і в гатці не було щось тут купувати, або якесь щось будувати ще, або щось розводити, ми все одно кудись поїхати на вихідних, нас в цю сторону тягне. Ми тут і на підсніжники, і на гриби їздили, і просто погуляти. Дуже подобалась та місцевість. І, напевно, воно просто зматеріалізувалося. І таким самим випадковим ну, випадок получився, коли з мисливцями Володя шукав місце, де можна би було зупинитися, організувати якісь е, теж чарку там випити і так далі. І знайшли таке місце, та, місце під липою.
Місце під липою.
А тоді знайшли власників і придбали тут такі напівруїни, можна сказати.
Хто займається, це наша сім'я. У нас тут все в сімейному підряді. Там, е- коли проход, проводимо от всякі от такі реабілітаційні заходи, то завжди є діти поряд. Е- годує, утримує це Оксанин батько, мій батько, е- Стрико, е- який взагалі тут фактично живе. Коли, наприклад, її, її, її тато чи мій тато, вони по тижнями тут, тиждень той, тиждень другий, то Стрик тут фактично живе.
Ну і фактично от Гута е, дуже об'єднала нашу родину, бо завжди якась є робота, Тут е, щось допомогти по господарству, щось провести, е, зробити екскурсію. І це постійно нас об'єднує. Оця спільна мета, це місце, воно об'єднує нашу родину.
У нас є ще геокуполи, от ті, що е, тут з лівої сторони від нас. Ну, що таке геокупол? Е, якщо коротко, це є кемпінг, е, це та сама палатка. Е, тільки перевага є в тому, що це є гламурна палатка. Тобто тут є ліжко, е, і можна, ну, в комфортніших умовах переночувати. Е, яка ще перевага оцього геокупола, що я рекомендую? Це є місце сили, де можна зробити перезагрузку. От е, коли ти тікаєш з міста, всякі від, тікаєш від всяких не завжди хороших новин, е, тут можна гарно провести час, переночувати і повністю перезагрузитися.
То свого роду медитація, релаксація, е, перебування на свіжому повітрі, е, слухаєш співи пташок, від, та, і ти наодинці з собою і в гармонії з природою.
І краєвиди. Чим е, така, напевне, сила цього геокупола, може форма його? Форма, де немає кутів. Тобто кут – це є накопичення негативної енергії, а тут немає кутів і все згладжено. Тобто воно в тебе, до тебе негативна енергія навіть не має е, куди зібратися, щоб вона просто втікає з геокупола, не накопичується.
Не накопичується.
Так. У нас як виходить? Получається, що відвідувачі в нас з'явилися фактично з двадцять другого року. Як би воно е, не звучало зараз трошки. Перші наші відвідувачі – це переселенці. Це люди, які були позбавлені житла, які шукали прихисток від бойових дій, реабілітувати себе, відпочити. За двадцять другий рік тут от десь біля тисячі дітей побувало, провідало нас, а ми їх, відповідно, змогли потішити нашою природою, красивою локацією і величезну роботу зробили наші коні. Ну, на рахунок бізнесу. Бізнес, я би це ніколи не назвав. Як коли, як колись мені один коняр казав, конем ніхто не доробився і ти не доробишся.
Серед конярів та є.
Але якісь мінімальні видатки, вони покривають самі на себе, буду в тому відкритий. І ми робимо це, щоб коні в якійсь мірі себе самозабезпечували, були такі, ну, в якійсь мірі самодостатні.
То в нас є такі бізнес-послуги, як екскурсії, наприклад, для шкіл. Пізніше ми проводимо кінні походи, сама наука верхової їзди, фотосесії.
Фото, фотосесії.
Тобто в якійсь мірі вони покривають ці витрати на утримання. Але в загальному саме покликання наших, нашої діяльності, тут на Гуті Щирецькій, пов'язане з конями, це є реабілітація. Реабілітація, яка пов'язана з війною. От, це таке покликання, яке ми робимо безкоштовно, яке ми на тому, ну, абсолютно ніяких не вбачаємо там бізнес-інтересів.
Діти військових, діти військових і самі військові е, приїжджають до нас, і це все для них тут безкоштовно.
Тобто туди входить і харчування, туди входить е, багато всяких різних вправ ми виконуємо, е, підбираємо всяку різну методику е, до кожного індивідуально, тому що люди є різні, е, з різними, хтось має психологічні більше розлади, хтось має більше фізіологічні, тобто до кожного ми стараємося якось підійти. Але в загальному, хочу сказати, наші коні, вони майже все самі роблять. Ви це самі сьогодні бачили, тобто тут єдине, що просто наглядати, щоб була техніка безпеки. Є питання реабілітації так само, і університет зооветеринарний вже беруть на озброєння, що далі будемо робити з військовими. Ми були з Оксаною учасниками круглого столу. Тобто на круглому столі ми обговорювали, щоб от тим, чим ми займалися, займаємося, пізніше випускалися випускники, вже дипломовані, з освітою, які пізніше в нагоді будуть людям допомагати. Перебуваючи, наприклад, тут на конюшні, я відчуваю приплив енергії, я відчуваю якусь внутрішню силу, відчуваю наповнення, відчуваю здатність долати перешкоди в, в житті, де куча є всяких різних е, моментів, там і неприємних, і приємних. Я, коли будучи тут, я можу пізніше надихати когось. То чисто на своєму прикладі. Ну і на прикладі тих людей, якщо я бачу, що люди сюди до нас повертаються, і давайте ще раз ми зробимо повторний курс, це значить, що воно працює, значить, воно допомагає. От е, на рахунок країн Західної Європи, там давно є практика. Там практика є на рівні Міністерства охорони здоров'я. Тобто е, держава давним-давно такими речами опікується. Тобто створюються такі ранча, не просто там для того, щоб там курка несла яйце і ті яйця, яйця ми продаємо, а саме якраз для е, терапії, для того, щоб людина, будучи на селі, перебуваючи з тваринами, перебуваючи з конями, з тими собаками, з котиками, е, задовільняла своє внутрішнє отут, е, ну, Якихось медичних там термінів я вам назвати зараз. Ми зараз це все досліджуємо. Якихось там термінологів наукових ми теж. Я знаю, що воно працює. Найкращий показник е, оцеї роботи – це є мій стан, як я себе відчуваю. Тобто е, моя якість життя. В нас є здатність самовідновлення. Треба просто людям більше на природі перебувати, перебувати з тваринами більше в контакті. Бо зараз, ну, дуже важкі зараз є часи. Зараз я, я, я зараз замітив, люди стали агресивні.
Дуже багато інформації, негативу.
Ота кількість тої негативної інформації, яка зараз поступає до кожного з нас, ми в себе і в собі ми її акумулюємо і пізніше виливаємо непонятно, хто на дітях, хто на дружині, хто на чоловікові, хто на, на сусідові, хто на своїх співробітниках.